В тесноте да не в обиде.
Кімната двадцять квадратних метрів, тому, я думаю, розміщаються якось.
Кропивничанка Людмила Савастенкова в своїй квартирі прихистила дві родини з Чугуєва Харківської області. Вони живуть тут безкоштовно.
Діти тікали з-під вистрілів. Вони моєї онучки доводяться кумов'ями, друзями. Ну, тому і прихистила. Я не можу просто взяти гроші з таких дітей.
Троє дорослих та четверо дітей живуть в однокімнатній квартирі площею тридцять сім квадратних метрів. Діти сплять на дивані, дорослі на підлозі, розповідає Діана Герасименко. Вона тут з двома дітьми.
Все дети спят здесь, вот трое взрослых, я и с маленьким. В тесноте да не в обиде. <laughs> Под одним одеялком нам всем тепло, ножки об друг друга греем, крутимся, вертимся, но не падаем, все хорошо.
У Кропивницькому живуть з п'ятнадцятого березня.
Дохода никакого нет, получаю восемьсот гривен только на маленького ребенка, и все. Сейчас вот, э, две тысячи меня, по три тысячи на детей. Но это тоже это еда, памперсы, где-то что-то, как-то купить одежду, потому что тепло становится нужно. Поэтому вот так, непосильно. Мы очень благодарны, что вот мы здесь вот бесплатно живем.
Мы уехали лишь потому, что у нас над домом разорвалась кассетная ракета, и нам пришлось собрать детей, бежать. Так получилось, что наша подруга, она была уже здесь, ее папа эвакуировал, забрал, и она разместила нас у себя. Она говорит, ну, это крайний случай, но так получилось, что крайний случай затянулся, и мы все сдружились, сжились, и сейчас, слава богу, в общем, умещаемся, помещаемся, уживаемся, да, большая семья. Ну, уже даже привыкли и даже не знаем, как мы будем разъезжаться потом. <laughs>
За комунальні послуги минулого місяця власниця цієї квартири заплатила три тисячі гривень. Каже, про компенсацію чула, але заявку ще не подала. Для власників квартир чи будинків, які безкоштовно селять у себе переселенців, держава пропонує гроші за житлово-комунальні послуги – чотириста п'ятдесят гривень щомісяця за кожну людину.
Якщо ви розміщаєте в себе людей, ви на наступний день має прийти і повідомити про те, що у вас проживають люди. Тоді вам буде з попереднього дня відшкодовано цю компенсацію, якщо немає заборгованості, якщо всі документи, і вони є власниками цього житла. Тому що якщо людина не має права власності на це житло, вона також не може отримати цю допомогу.
Переселенці повинні бути зареєстрованими як внутрішньо переміщені особи.
Людям компенсуються ці виплати, але потім пізніше буде проведено Мінфіном верифікацію Тому що буде перевірено, чи у людини була заборгованість, чи не була заборгованість по сплаті за житлово-комунальні послуги. Також будуть перевірені відповідно до внесених даних в базу, чи дійсно ті люди є внутрішньо переміщеними. І, звісно, до нас будуть приходити матеріали щодо проведення верифікації. І ми будемо, звісно, звіряти це, перевіряти і вносити зміни.
Для отримання компенсації необхідно зареєструватися на офіційному сайті «Прихисток» або прийти і написати заяву до органів місцевого самоврядування. У Кропивницькому це «Прозорий офіс». Ольга Склярук, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.